Привіт, мене звати Лішина Яна, і сьогодні ми будемо обсуждати манікюрні сплетні. Так що готуйте собі чай, що там готуєте. Я вас буду вводити в курс справи. Останню добу вийшло інтерв'ю двох власниць бренду, і з того моменту <laughs> і останню добу почався якийсь повномасштабний срач. Бренди сруть блогерів, блогери сруть бренди. Блогери кажуть, що вони не блогери, а контент-мейкери, а в мене одне питання.
ХТО Я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
10 год тюрми.
Надіюсь, до кінця цього відео я визначусь з тим, хто я. І так, тянуть не буду, мене питали дівчата в Діректі, в Тіктоці, в Телеграм, всюди. Мою думку стосовно цього. Я не згодна з жодною з сторін, ні з блогерами, ні з брендами. Ну, скажімо так, я із серії не все так однозначно. Кожна з сторін трохи підміняє поняття. Жанна говорить за рекламу блогерів чи контент-мейкерів, я не знаю, кого вона саме мала на увазі, і далі будемо розбиратися в різниці, за те, що вона малоефективна, вона не приносить продажів, і блогери себе знецінили тим, що рекламують багато інших брендів. Моя думка на рахунок співпраці з багатьма брендами – це фігня, тому що є приклади інших ніш, де блогери рекламують багато різних брендів. Питання в тому, як це робити. Неправильно це контент в стилі «Сьогодні понеділок, і моя улюблена база Dark, вона ідеальна, вона підходить під будь-які види покриття, все чудесно, замечательно». Вівторок, супер база Easy, мені капець як нравиться, я пользуюсь нею як на всіх просто ногтях, ну вона просто ідеальна. Оце неправильний варіант. Адекватна реклама або адекватний контент – це понеділок ти розповідаєш про те, що база Dark густої консистенції, вона середньокислотна, нею не можна робити суто втираючий шар, там має бути якась товщина, і з цією базою потрібно працювати так-то і так-то. А в вівторок я розказую про базу Easy, яка ріденької консистенції, яка кислотна, під яку не потрібен праймер, і з нею потрібно працювати так і так. А майстер, який вже дивиться цього блогера чи контент-мейкера, щас розберемося, вже обирає, яка база йому більше подобається. Наприклад, одна густа, вона комфортніша буде для новачків, інша рідка, вона підійде для майстрів, які хочуть працювати швидше. Зафіксувались. Це з приводу роботи з різними брендами. Другий моментець – у всіх реклама однакова. Тут я хочу згадати, по-моєму, минулу весну чи літо, там, де бренди просто на випередки, вже не по дедлайнам, а реально на випередки випускали топи з пісюнами.
Они же все одинаковые, Наташ.
Нюанс. Вчитись виділятись треба всім. І блогерам, і брендам. Для того, щоб бути контент-мейкером, вам потрібні тверді навички знімати відоси. Вам не потрібен особистий бренд, вам не потрібна особиста сторінка, але як вас тоді знайдуть бренди, є питаннячко. Ви просто маєте якісно виконувати свою роботу в плані зйомки відео. В такому випадку ви працюєте на сторінку бренду, не на свою сторінку. А тепер, що стосується реклами. Мікроблогери із розряду сьогодні одна база ідеальна, завтра інша база ідеальна, післязавтра третя база ідеальна. Вони самоліквідуються з ринку, їх не стане. Залишаться сильні інструктори, люди, які дійсно сильні в манікюрі, і цікаві особистості. Тому що за такими людьми, ну, якщо з експертністю все зрозуміло, з інструкторами, то що я маю на увазі, коли я кажу цікаві люди? Подождіть. Женихи пишуть. То коли я кажу про цікавих особистостей, якщо люди слідкують за мною, то їм подобається мій контент. І зараз, наприклад, мій контент створений із джетки, із продажі лансера, із шуток і курсу по зйомці. Не без цього. А ще з срачами, з моїми очумілими сусідями по парковці, ну і все приблизно. Аудиторії цікава я. І якщо я завтра вдруг рішу в'язати шапки, то за мною все одно будуть дивитися, тому що я буду в'язати шапки і ганять на джетки по Дніпру, розказувати якісь веселі історії, і, собственно, на мене підписані, бо я це я. Хтось в мені знаходить те, чого не вистачає їм в собі і так далі. А тепер трошки про однаковий контент і от плюс-мінус ця тема. Роки півтори тому у мене був період, коли я співпрацювала з більшою кількістю нових для себе брендів, ніж зараз, набагато більшою. Продукти, які я рекламувала, які приходили на огляд, обирала якраз я. Тому що чому? В кожному бренді має бути щось особливе. Ну, наприклад, якийсь матеріал, якого немає в інших брендах, якісь бестселери, цікаві новинки, цікаві подачі, дизайни і так далі. І я якраз обирала ті позиції, яких не було в інших брендах, щоб їх максимально розкрити і показати з цікавої сторони. Якщо це зараз взяти, от з ким я зараз співпрацюю, гелі Міс Луни.
Такої широкої палітри гелів з всякими приколами, скажімо так, це і сухоцвіти, це і вітражі, це от купа таких от прям декоративних гелів. Ну, вони не декоративні, вони білдери, але з цікавими дизайнами. Я розумію, що вони, скоріш всього, випускають їх не в такому великому обсязі, не в такому великій кількості, але там палітра для якихось crazy дизайнів прям широка. І на цьому можна робити акцент. Окей, візьмемо теж маленький бренд Шемі. У них вийшов, здається, рік тому дзеркальний лак. Я сама побачила цей лак і замовила його, бо мені було цікаво показати, такого ще на ринку України не було. Тому я написала: давайте я покажу цей лак, щоб його знали інші дівчата. Колись у Touch вийшли от ці от гель-штукатурка, як він називає, гіпсум-гель. І це був перший на ринку адекватний гіпсум-гель, тому що до цього були лише там типу заліку. Потім вже стали підключатись інші бренди. І було цікаво показати реально, тому що от подивіться, у Тачі є от таке. І кожен бренд все одно є якісь деталі, які вирізняються. У бренду Easy вийшли гелі у першого, вийшли гелі з помпами. Клас, можна показати конкретно от особливості цього бренду через це. Тому можна знайти, як по-різному подати. Окей, забираємо от це от все, що я сказала. Предположимо, в нас є дві рекламні інтеграції, і нам відправили два бренди, по суті, однакові білдер гелі. Ну, типу, у них однакова консистенція, якісь там нюдові кольори. Що робить? Два однакових геля. Ну, сьогодні я скажу, що цей гель класний, завтра я скажу, що цей гель класний. Що робити в такому випадку? В такому випадку ми перебираємо теми для відео, ідеї, прописуємо сценарій до цього відео. Про що я кажу? Про гелі ж можна зняти не один відос, є купа різних технік укріплення, нарощення, дизайни з різними там декоративними гелями і так далі. Сьогодні вам треба прорекламувати один гель, ви показуєте укріплення в техніці бортик і що цей гель підходить для цієї техніки. Завтра ви показуєте інший гель, Ща формулірую. Завтра ви показуєте інший гель, з яким нарощуєте на верхні форми. Все, ви таким чином показуєте, що от вчора один гель, він такої консистенції підходить для ось такої роботи. Наприклад, ви ж не можете в одному майстер-класі показати, що цей гель підходить для цієї техніки укріплення, для іншої. А ще можна наростити, що за повнометражний фільм вийде. І ще один нюанс в роботі з блогерами – як відслідкувати продажі. Ніяк.
Це можна зробити тільки, якщо ви працюєте з одним <laughs> джерелом, скажімо так, якщо у вас немає представників і так далі. Тому що сьогодні я виложила сторіс, там, де я розказала про якісь там гелі, які продаються там в 3 магазинах в Дніпрі. Відповідно, нашому майстру з Дніпра замовляти там, не знаю, продукти Лунамун на сайті Лунамун, навіть там з промокодом, якщо вони можуть піти і через дорогу купити собі той матеріал у представника. От, і я думаю, що непонятно на що. І ще одне таке розсуждення по поводу. Дуже сильно не всі бренди готові до реально різного контенту, скажімо так. Понятно, що я теж можу жалуватися, що у всіх однакові майстер-класи, ну, об'єктивно, багато однакових майстер-класів, це нікуди від цього не дінешся, але, ну, є такий формат, як скетчі, є такий формат, як, ну, там та сама нативна реклама в салонах, коротше, неважливо, є багато варіантів контенту. Ну, от не всі бренди готові до цього контенту, деякі цензурять мати, деякі хочуть, ну, наприклад, я знімаю скетчі. Класні відоси, які залітають на перегляди, це цікаво дивитися, це розважальний контент, це те, за чим люди заходять, в принципі, в соцмережі. Все логічно. І якщо вставляти туди якусь нативненьку рекламу, це виходить дуже навіть прикольно для впізнаваності бренду. Але коли бренди намагаються от тут в скетч впихнути якісь технічні характеристики матеріалу, це трошки, ну, неправильно, скажімо так. Тому що коли ти знімаєш смішний ролик, взять, до прикладу, ми в секретному чаті обговорювали дівчинка, як і Настя, така пишненька, чорненька, яка оптова база цвітов, там ще що-то, агро, якісь там приколи. Коротше, вони знімають скетчі, в принципі, з будь-яким бізнесом. І там основний в цьому скетчі не бізнес, вони не розказують про те, що вот, у нас можна купити квіти по найнижчій ціні, отут по такому-то адресу приїжджайте, замовляйте. Ні, вони просто условно на фоні знімають якісь свої там ржачні приколи, і якби все, цього для впізнаваності цього бізнесу достатньо. А коли ти намагаєшся в смішний ролик вставити про те, що вот, і можна там зробити, ну, тобто якісь прям технічні характеристики, типу, а оця база є в об'ємі 15 і 30 мл. Це виглядає дуже тупо, і вона, ну, типу, такі відоси не залетять на великі перегляди, і, в принципі, це логічно.
Отакі от мої болталки по цьому поводу. На питання
Хто я? Я рижа мавпа. Ти що,
<laughs> я можу сказати, що я нейл-блогер. І всім дівчатам, яких тригернуло інтерв'ю або там бренди, яких там що-то зачепила якась реакція блогерів, хочу сказати, що треба займатися собою, своїм розвитком. І коли ви розвиваєтесь, наприклад, якщо це блогер, коли ти розвиваєшся медійно, коли ти стабільно набираєш аудиторію, так, не завжди це там, типу, за місяць плюс тисяча, 2000 підписників. Просто потихеньку, стабільно робиш цікавий контент, не забиваєш хер, не уходиш на год в депресію по возможності. І робота в тебе буде, і співпраці в тебе будуть, і гроші, і учні, і отпінки, хуїнки. Все у вас буде. Не треба по тому поводу так переживати. В кінці кінців завжди можна піти на OnlyFans. Або в Дніпро на офіси. Так що так от, нічого критичного після цієї ситуації не зміниться. Нікому від того гірше або краще не стане. Це просто позиція одного бренду. Вона ні на що не повпливає. Вони вже до цього працювали з такої позиції. І після цього будуть працювати точно так само. Думка залишається в тому, щоб люди, які подивляться, наприклад, мій відос, цей відос, займались тим, щоб думали, не робили все отак от по інерції, типу, допустим, у мене одна тема заходить, я її буду делать всю оставшуюся жизнь. Ні, треба от, у мене одна тема заходить, треба подумати, що робити, коли ця тема перестане заходити. Чолка. Так що да, вам гарного вечорочка, утра, дня, не знаю, коли я змонтую цей відос, дай Бог я його змонтую. А ви, будь ласочка, лайк, підписка, колокольчик і обязательно комментарий в поддержку, комментарий, ну, лагідна українізація.